Я сам з Херсону, п'ять років працював барменом. Через повномасштабне вторгнення вирішили покинути рідне місце і, не маючи змоги повернутися туди, ми переїхали до Тернополя, де ми влаштувалися на роботу, і згодом ми вирішили почати, незважаючи на війну, почати нове життя. Ми завжди мріяли мати свій заклад через те, що ми дуже довго працювали в цій сфері, дуже багато чого бачили, дуже багато чого знаємо. Ми завжди мріяли про свій заклад. І коли ми приїхали вже в сам Тернопіль, ми вирішили, що тут ми можемо дати щось нове, щось того, що тут ще немає. Ну, хоча б намагатись це зробити. І незважаючи на те, що нас забрали дім, і ми не можемо повернутися до своїх сімей, продовжувати жити. І е, у нас є в планах допомагати людям таким самим, як ми, домовлятися з волонтерськими організаціями про збори і все таке.
Та я працював близько семи років барменом в Херсоні. До війни життя протікало спокійно, досить працювали в нічному клубі. Але із-за війни прийшлось покинути свою рідну домівку і переїхати до файного міста Тернопіль. Приїхали ми сюди на початку травня. Майже одразу влаштувалися на роботу. Це кав'ярня називається «Нас Південь», тому що ми з південного міста Херсон. І ми дуже любимо своє українське місто. І вирішили трохи цього сонячного міста пере... як, передати цьому місту Тернопіль.
Передати. Про продукцію трохи розкажіть.
Кав'ярня у нас, ми спеціалізуємося на каві на виніс, яку люди можуть взяти з собою, піти до парку, який тут знаходиться недалеко. Також ми, ми зараз над цим працюємо, у нас є невеликий асортимент десертів, які люди можуть їсти просто на ходу.
Взяти з собою.
Так, ми відкриваємо з сьомої ранку для того, щоб люди, які, може, йдуть на роботу або їдуть, які, може, не встигли поснідати, щоб вони могли зайти до нас, випити кави і так може, може взяти чогось перекусити так, щоб їм було зручно це робити. Також у нас є освіжаючі напої, які дуже, до речі, виявились популярними. Як виявилось, в Тернополі не так сильно люблять, ну, не так дуже багато цих освіжаючих напоїв, як в нас в Херсоні було, бо в Херсоні все-таки температура трохи, трохи та, побільше, які навіть за два дні роботи ми зрозуміли, що користуються дуже великою популярністю.
Більш жарко було, да?
Я, І дуже людей приваблює саме лимонад, який у нас називається лимонад з Херсону. Це лимонад, який робиться з кавуна.
Ну, всі часто запитують, і, і потім е, в процесі розмови е, то ми виходимо на те, що люди дізнаються, що ми з Херсону.
Так.